ОЛЕКСАНДР ГІСЕМ, ОЛЕКСАНДР МАРТИНЮК. Історія України, аудіокурс, додаткова презентація, 8 клас, параграф 14, передумови, причини і початок національно-визвольної війни. Ми починаємо розділ 3 Національно-визвольна війна українського народу середини XVII століття. Параграф 14. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, якими були передумови та причини національно-визвольної війни, про Богдана Хмельницького та його соратників, якими були події початку війни, що таке національно-визвольна війна українського народу середини XVII століття, Українська революція XVII століття, Микитинська Січ. Пригадайте, наведіть факти, що свідчать про погіршення соціально-економічного становища та національно-релігійні утиски українського населення польською владою, якими були причини козацько-селянських повстань у 20-30-х роках XVII століття. Національно-визвольна війна українського народу середини XVII століття – це збройна боротьба українського народу за визволення від польсько-шляхетського панування. І очолив її Богдан Хмельницький 1648-1657 роки. Проблемне запитання. Національно-визвольна війна українського народу середини XVII століття була випадковим чи закономірним явищем? Будь ласка, поміркуйте над цим запитанням і дайте відповідь в коментарях до відео. Подивіться, будь ласка, фішбоун. Чому народ піднявся на визвольну боротьбу проти поляків? Вам треба в зошиті заповнити оцю схему. Кістки рибки наповнити матеріалом. Зверху передумови війни, політичні, економічні, соціальні, знизу причини війни. Будь ласка, це зробіть в кінці, коли ви все подивитесь і прослухаєте.
Запитання перше. Передумови та причини національно-визвольної війни. Найважливішою подією історії України середини XVII століття стала національно-визвольна війна українського народу. Її спалах був обумовлений загостренням суперечностей у різних сферах розвитку суспільства, які спричинили формування передумов війни. У цей час ускладнилася ситуація в соціально-економічній сфері. Унаслідок збільшення на українських землях володінь польської шляхти селяни втрачали землю та ставали кріпаками. Значно погіршилося також життя міщан і реєстрових козаків. Серед козацтва посилювалося невдоволення ігноруванням владою його станових інтересів. Критичним стало становище в національно-релігійній сфері. Незважаючи на проголошувану свободу віросповідання, утиски православних не припинялися. На тогочасних українських землях релігійні обмеження стали чинником, що об'єднував представників різних верств у протестах проти влади. Політичне становище також залишалося тяжким. Усвідомлюючи себе спільнотою з власними культурними традиціями, українське населення не бачило можливостей для свого повноцінного розвитку за умови подальшого перебування у складі Речі Посполитої. Назрівали також психологічні передумови до вибуху національно-визвольної війни. Ступінь і характер насильства в діях землевласників, орендарів, управителів та урядовців викликали в українському суспільстві озлобленість і прагнення помститися за завдані кривди. Національно-визвольну війну вважають складовою української революції XVII століття 1648-1676 роки. Після закінчення національно-визвольної війни українські землі охопили старшинські міжусобиці та руйнування господарського життя. Це було в вересні 1657 до червня 1663 років, що спричинили поділ України на два гетьманства та боротьбу за воз'єднання Української козацької держави. Червень 1663 – вересень 1676 роки. Національно-визвольна війна українського народу середини XVII століття. Запам'ятайте, це збройна боротьба представників різних верств українського населення під проводом Богдана Хмельницького. Українська революція XVII століття – це політичний процес, який розгортався в українському суспільстві в 1648-1676 роках. Він став поєднанням боротьби за національне визволення, соціальних протестів, збройної боротьби та спричинив глибокі зміни в більшості сфер життя. Передумови національно-визвольної війни. Перше. Невдоволення населення швидким зростанням володінь польської шляхти на українських землях. Друге. Посилення національно-релігійних утисків православних українців. Третє. Невідповідність між фактичним набуттям козаками політичного лідерства в українському суспільстві і обмеженнями, що накладалися на них владою за ординацією війська Запорозького 1638 року. І четверта передумова – це слабкість вищої державної влади Речі Посполитої короля і Сейму, яка не мала достатніх повноважень та авторитету, щоб контролювати дії польської шляхти на українських землях. Причини національно-визвольної війни 1648-1657 роках. Зверніть увагу. Перша, друга, третя. Соціально-економічні причини – це зростання поміщицьких землеволодінь, збільшення панщини і селянських повинностей, закріпачення селян, економічні утиски міщан, козаків, Друга причина – політичні. Відсутність власної держави, політичне лідерство козацтва в українському суспільстві, утиски прав козаків. Третя причина. Національно-релігійні – це утиски православної церкви, загострення релігійних суперечностей. Богдан Хмельницький про основну причину національно-визвольної війни із літопису гадяцького полковника Григорія Граб'янки початку XVIII століття. Причиною, яка спонукала козаків піднятися війною проти ляхів, було не те, що ляхи несправедливо відбирали в них села і домівки, не те, що позбавляли їх земної батьківщини, не те, що обтяжували їх роботами. Усе це ще могли б стерпіти козаки, а те, що ляхи, змушуючи козаків відступати від благочестивих догматів та приєднуватися до невірного вчення, злим юродством руйнували села й дома нетлінних душ. Як ви думаєте, в чому Богдан Хмельницький вбачав основну причину війни українського народу проти польської влади? Періодизація національно-визвольної війни українського народу середини XVII століття. Чотири періоди. Перший період 1648-49 рік. В ці роки наростає боротьба. Річ Посполита визнає обмежену автономію козацької України. Другий період 1650-53 роки. Це тривала і виснажлива боротьба повстанців з урядовими силами. Третій період 1654-55 роки. Зміни в перебігу війни, спричинені отриманням козацькою Україною військової допомоги від Московської держави. І четвертий період 1656-57 роки, спільні дії українсько-шведсько-трансильванських сил проти Речі Посполитої.
Друге запитання. Богдан Хмельницький та його соратники. Ви бачите портрет Богдана Хмельницького, невідомий художник XVIII століття. Богдан Зиновій Хмельницький. Провідник національно-визвольної війни 1648-1657 років. Творець Української козацької держави та її перший гетьман. Місцем його народження вважається хутір Суботів поблизу Чигирина. Він походив із дрібної русинської шляхти. Освіту здобув в одній із київських шкіл та у Львівському єзуїтському колегіумі. Із юнацьких років Богдан Хмельницький перебував на військовій службі. У 1620 році разом із батьком він брав участь у поході польського війська до Молдавії проти Османської імперії. У битві під Цецерою батько загинув, а Богдан Хмельницький потрапив до турецького полону, із якого його викупили запорожці. Повернувшись, він вступив до реєстрового козацького війська, згодом став його писарем. Богдан Хмельницький брав участь у походах проти Кримського ханства. Під час повстань 20-30-х років XVII століття виступав на боці козацтва. У січні 1648 року він очолив національно-визвольну війну, у якій проявив себе як досвідчений полководець, талановитий дипломат і мудрий державний діяч. Осмислюючи досвід визвольної боротьби, він сформулював ідею створення окремої української козацької держави в її етнічних межах і розпочав здійснення своєї мети. Богдан Хмельницький домігся визнання української козацької держави у світі. Національно-визвольна війна українського народу середини XVII століття тривала від 1648 до 1657 років. Вона мала національно-визвольний, релігійний та соціальний характер. Її рушійною силою стали козаки, міщани, селяни, православне духовенство, частина дрібної русинської шляхти. Очолював їх Богдан Хмельницький.
Створити з повсталих селян і козаків боєздатну армію, яка боролася за визволення козацької України, Богдан Хмельницький зміг, спираючись на своїх соратників. Серед них були представники різних станів козацтва, русинської шляхти, міщан. Ви бачите зображення Богдана Хмельницького, а ось його соратники. У роки війни вони стали талановитими воєначальниками, будівничими держави, дипломатами. До найближчого оточення Богдана Хмельницького належали Іван Богун, Кіндрат Бурляй, Іван Гиря, Матвій Гладкий, Філон Джеджалій, Максим Кривоніс, Іван Виговський, Філон Джеджалій, я вже казала, Іван Виговський, Антон Жданович та інші. Соратники Богдана Хмельницького мали різні погляди з багатьох питань. Одні його товариші були досить помірковані, інші налаштовані радикально. Проте Богдан Хмельницький зміг згуртувати їх навколо ідеї боротьби за визволення українських земель. Ви бачите прапор війська Богдана Хмельницького з фондів військового музею у Стокгольмі, Швеція. Художник Тарас Шевченко, 1845 рік, Богданові руїни в Суботові. Як ви думаєте, чи розпочалася б війна, якби не відбулося події, що стала приводом до неї? Поясніть свою думку. Можете письмово в коментарях, можете в усній формі. Запитання третє. Початок війни. Приводом до початку повстання, що переросло в національно-визвольну війну, стала особиста кривда, завдана Богдану Хмельницькому чигиринським підстаростою Данієлем Чаплинським.
Разом зі своїми слугами він навесні 1647 року пограбував та зруйнував родинний хутір Богдана Хмельницького Суботів. Звернення до суду і навіть до короля з вимогами покарати нападника не мали результатів. Не знайшовши справедливості, Богдан Хмельницький приєднався до козацької старшини, яка таємно обговорювала план повстання проти польської влади. Його вирішили розпочати захопленням Трахтемирова, де перебував урядовий комісар реєстрового козацтва Яцек Шемберг. Домовилися також направити послів до кримського хана й турецького султана, щоб заручитися їхньою підтримкою. Однак про наміри повстанців стало відомо владі. Богдана Хмельницького заарештували і кинули до в'язниці в Чигирині. Звідти він утік завдяки допомозі чигиринського полковника Михайла Станіслава Кричевського та своїх друзів. На початку січня 1648 року Богдан Хмельницький із загоном прибічників прибув на Запорожжя і розташувався недалеко від Микитинської Січі. Порозумівшись із козаками, що перебували в залозі на Січі, 25 січня 1648 року він без бою оволодів нею. При цьому значна частина реєстровців вирішила підтримати повстанців. Ці події вважаються початком національно-визвольної війни. Невдовзі відбулася козацька рада, на якій Богдана Хмельницького обрали гетьманом війська Запорозького. Він звернувся до українського народу і закликав усіх небайдужих до долі своєї батьківщини вступати до козацького війська для боротьби проти польського панування. Водночас посольство гетьмана в березні 1648 року уклало договір про військово-політичний союз із кримським ханом Ісламом III Гереєм. Відповідно до нього, на допомогу українським козакам хан пообіцяв надіслати, ймовірно, 6 тисяч кримсько-татарських кіннотників. Існують припущення, що їх було значно більше.
На кінець квітня 1648 року гетьману вдалося зібрати 5 тисяч козаків і 6 тисяч кримських татар. Проти них виступило польське військо, очолювано коронним гетьманом Потоцьким, що налічувало близько 18 тисяч вояків, із яких 6 тисяч становили реєстрові козаки. На відміну від козацьких виступів попередніх років, у 1648 році боротьба проти польсько-шляхетського панування на українських землях набула великого розмаху та поширилась на більшість суспільства. Ну, ви бачите розташування січей, от Микитинська Січ, Чортомлинська, Нова Січ, Базавлуцька, Томаківська. І що таке термін, що таке Микитинська Січ? Це Запорозька Січ, заснована козаками влітку 1639 року після ліквідації Базавлуцької Січі. Вона проіснувала до 1652 року. Карта, роздивіться, будь ласка, події 1648-50-х років. Роздивіться легенду карту чи умовні позначки і повністю карту. Пам'ятний знак на місці розташування Микитинської Січі, де Богдан Хмельницький був обраний гетьманом війська Запорозького у місті Нікополь, Дніпропетровська область, сучасний вигляд. Хронологія, дати, які треба запам'ятати. 25 січня 1648 року оволодіння Богданом Хмельницьким Микитинською Січчю, що є початком національно-визвольної війни українського народу середини XVII століття. І прочитайте вислови, чи погоджуєтесь ви з ними, чи ні. Я дякую вам за увагу. Бажаю гарного настрою.